Питання щодо вашого, будь ласка, де ви взяли в собі сили сказати таке чотирьом людям, які імовірно можуть вас убити? причина, по якій я був вічливим із ними, щоб одразу показати, я людина, щоб вони не намагалися раптово втекти чи напасти, Щоб зрозуміли, що тут зараз просто люди. Там, на полі бою, усе відчувається інакше, без політиків і прапорів. Ніби група людей, що опинились у жахливій ситуації, яка просто хоче вижити. Я виявляю до них емпатію та співчуття не лише тому, що так робити правильно, а й тому, що це дає мені можливість краще контролювати ситуацію. На відео видно, що коли я стою на вході в бліндаж і кажу, що я американець, і я не дуже добре розумію російську, добре добре. Окижа рука американець, я не дуже понімаєш російські в той же час. Я поглядом шукав гранати та іншу зброю, оцінював приміщення і думав, як їх вивести звідти безпечно для себе та команди. Тож розмова з ними та намагання пояснити їм, що я не збираюсь їх вбивати. Дає мені додатковий час, щоб краще оцінити поточну ситуацію, трішки сповільнитись, перевести подих, щоб бути більше зібраним і ефективним. Іноді ми брали росіян у полон, бо заставали їх зненацька. А іноді спочатку був бій, а вже потім вони здавалися. Буває, що кілька гранат їх переконують на мою думку, їхня тактика безумна і надзвичайно дорога, якщо говорити про втрати. Я можу собі уявити, як вони розчаровуються одразу, як потрапляють сюди, на фронт Тому що вірогідно їх годували пропагандою, що вони перемагають у цій війні, що їм буде легко приїхати сюди і вбивати українців. Насправді це не так. Це дуже погана ідея. Якщо ти росіянин і тобі потрібні гроші, є значно краще рішення ніж втрачати своє життя і щоб ваша сім'я когось втратила.